Що вам треба?
Нам треба в реакторну залу опустити стрижні, а двері заклинило.
Навряд чи там є стрижні. І реактор також.
Ні, ви помиляєтеся. Акімов сказав.
Ходімо. Впевнені?
Акімов сказав.
Відійди. Заходь! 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 Давай! За...
Біжімо! Біжімо!
Стій! А! Чекай!
Бак великий, тому такий вибух. Бак на сімдесят першій позначці, у ньому сто кубів.
Сто десять.
сто десять. Скоріше за все, це він.
Його нема. Я зазирнув усередину. У сам реактор.
Ви опустили стрижня чи ні? Ми частину його. Топтунов, відведіть.
А, а де Кудрявцев?
Загинув.
Лікаря сюди! Хто-небудь!
Він не при тямі.
Обличчя.
Пошкоджено конденсатори, вода трохи забруднена. Нічого, я бачив і гірше. У нас є телефонний зв'язок з містом. Акімов, викликайте денну зміну.
Але якщо...
Треба, щоб на реактор подавалася вода. Потрібні електрики, механіки, потрібні люди. Скільки разів я маю повторити? Я йду в адміністративний корпус. Дзвонити Брюханову та Фоміну. Вони захочуть знати все. Не знаю, чи зможу я вам допомогти, але я точно можу зробити гірше. Акімов, викликайте денну зміну.
Так, товаришу Дятлов.